Вправа тисяча шістдесят один. Марічка зібрала у своєму саду триста двадцять кілограмів фруктів та ягід. Причому виноград становив нуль цілих одну соту зібраного врожаю. Скільки кілограмів винограду зібрала Марічка? Ну що ж, міркуємо. Спочатку пригадуємо, а що таке нуль цілих одна сота? Ми давайте це запишемо у вигляді звичайного дробу. Записуємо перша дія. Ну і пригадуємо, що коли ми кажемо нуль цілих одна сота, маємо на увазі такий звичайний дріб одна сота частина. Так, ну, якщо нуль цілих одна сота – це одна сота частина, то виходить, що виноград становить одну соту частину врожаю. Ну, тоді від триста двадцять легко знайти одну соту частину. Записуємо друге і записуємо триста двадцять. Тоді як знайти одну соту? Треба поділити на сто. Пишемо поділити на сто і це дорівнює. Ну що ж, для того, щоб поділити на сто, переносимо кому ліворуч на два розряди. То це буде три цілих двадцять сотих, або нуль в кінці відкидуємо, то це буде три цілих дві десятих. Записуємо тоді, давайте запишемо три цілих двадцять сотих, і це можна записати як три цілих дві десятих. У дужках записуємо чого? Кілограм. Записуємо, це у нас кілограм винограду. Зібрала Марічка. Є. Ну що ж, записуємо відповідь. Нас запитували, а скільки кілограм виноградів зібрала Марічка. Пишемо три цілих дві десятих кілограм. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження частки від числа. На цьому вправу завершено.